Так, у нас на обзорі сьогодні така пила ИНТЕРСКОЛ ДП 1900. Така пила вона на станіні. Вже будемо про неї говорити. Так, у нас сьогодні на огляді пилка ИНТЕРСКОЛ 1900 Вт. Що, коли вона в тебе? Звідки, для чого використовуєш?
Цією пилкою я пользуюсь уже десь років, що десь, ну, приблизно 7-8 точно. Ну да, точно, десь за 8 років.
Що ти з неї дав?
Коли я її купляв, ну, в еквіваленті доларів, не пам'ятаю, десь до 100 доларів, щось 80 доларів, може щось таке, 70-80 доларів, пам'ятаю, за неї давав. Оце вона не великого професійного рейтингу має.
Така,
Гама, да, таке.
вона в тебе 8 років, ти за неї заплатив в районі 100 доларів. Що з нею ставалося? Я бачу, ти її примостив такі на столик, на станіну таку.
Да, цей столик вже дуже-дуже давній.
Да. Ти для чого використовуєш цей столик?
Цей столик був ну, придуманий для універсальності цієї пилки. Як ви бачите, ця пилка і на столі може пилити деталі вподовж, ну, та як проста пилка, циркулярка. Але, якщо ви її подивитесь добре, вона ж перевернута рахується. Вона ж рахується як паркетка. Вона була ну, перше її предназначення було це для паркетки, типу підрубувати там паркет або щось підторцовувати десь таке.
Угу.
Ну, точності підторцовки вона не має.
Да.
А тільки паркетку як рахується. Але як вона в універсальності, вона діє як і паркетка, і як, ну, як ми говоримо терміном столярним, продольно-пильного дійства. Дії. У неї є регулятор глибини. Ось він тут.
Чекай, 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 чекай. Дай.
От є регулятор глибини.
Де він є?
Ось, оце є. Тут затискаєте. Оцей.
Угу.
Відпускаєте, регулюєте. От тут є шкала. Тут є шкала.
Угу.
І по цій шкалі ви собі регулюєте, скільки глибину вам потрібно. Але бачите, воно вже за скільки років воно в мене вже трохи тут ці закльопки тут розшаталися. Але я коли її зажимаю цим, як його, зажимаю на зажимі, то вона вже більш сильніше тримається. Сила у неї потужності ну, достатньо хватає. 1,9 кВт вона дошки 50 так рубає, що навіть і не чувствує навіть.
Ну, ти використовуєш для монтажу дверей.
Да. У мене з монтажу дверей для розпиловки доборних планок. Вона була, ну, типа, служила для цього, та, якби, бо більшість, ну, якщо брати у максимальному розгалуженні свої дії, то на ній багато чого можна пилити там.
Так.
Якісь і планочки під любий розмір собі, лінійку собі виставляєш. Лінійки виставляєш собі зажимами. Лінійку собі виставив, скільки тобі треба розміру, відіклав. Тут лише зажав собі зажимом і вона у тебе вже пили під розмір. Можна пилити, як я собі зробив, як менші деталі з цього боку, більші деталі з цього боку. Просто цю лінійку я виставив такий, зробив такий пас. Ось такий пас. Бачите, і по цьому я собі лінійку тут виставляю. От бачите, упираю.
Угу.
Тут або тут. Собі зажимаю струбциною. Велику деталь собі треба впилити. Тут впилив, меншу деталь кладу сюди, тут впилю. Ну, так якби трошки вона універсальність має. Але для своєї роботи і за свої гроші вона дуже-дуже багато роботи зробила.
Тобто вона в тебе 8 років, виходить, ти її у 2015 році брав, так?
Наскільки мені пам'ятаю, там, я не пам'ятаю, вроді чи 15 чи 16 рік, що десь так плюс-мінус я десь так і купляв. А тут за 8 років, рік назад у мене згоріли щотки. Щотки згоріли, я не подивився до них.
Угу.
І за те, що щотки згоріли, і пішов у цей. Пішов, полетів і подшипник, і наружна обмотка мотора. Але це дуже було не, це не существенно було в ціні ремонту.
Угу.
Це тут ремонт вийшов 1600 гривень повністю з усім запчастями, з усім з ремонтом.
Тобто щотки ти міняв, що ти в ній ще міняв, робив?
Щотки поміняв, оці з цим подшипником.
Тобто ти спустя 7 років.
Да.
Тобто через 7 років ти поміняв щотки і підшипники, так?
Поміняв щотки і подшипники, да.
Ще що ти в ній робив?
І раз був поміняв курок, бо того, що
Кнопку через скільки часу?
ну, десь роки десь через 4. Один раз. Да, один раз.
І тобто, і ти її регулярно використовуєш для столярки.
Майже кожен день. Майже кожен день. Вона
Тобто вона така, скажімо так, бюджетна, ну от для такої, для будівельної столярки вона дуже файна, правильно?
універсальна дуже. Да. Це тако, вона легенька. По-перше, що ти її можеш з собою взяти в руку. О, взяв собі з рукою, тобі треба кудись піти. База квадратна, ти не мучаєшся з нею, вона тебе не. Ну, навіть як ти несеш, бачиш, ти несеш як просто як ящик.
Угу.
І вона так якби в своїй По-перше, що каркас цей дерев'яний, ну да, він вже бачиш, вже старенький, він неустойчивий, його треба просто взяти, попідкручувати заново ці діагональні планки, і воно буде триматися жорстко. Але просто чого я робив її з дерева, бо того, що мені її деколи треба носити на поверха. От заходиш в будову, так, 8-9 поверх. Ну і ти ж тяжкий каркас нема у таких будовах нових, де робляться ремонти, ліфти, як завжди, не працюють.
Да.
Ти мусиш завжди все нести у своїх руках. Взяти, наприклад, навіть його, якщо зробити з желізного каркаса, ну він все рівно потягне, ваги трошки буде мати. Ти як його понесеш раз на восьмий поверх, то сам розумієш, руки стануть як у орангутана.
Да. Ну, то есть для будівельної столярки, скажімо так, її можна рекомендувати?
Як для будівельної столярки і, будемо говорити так, не дуже, дуже точних робіт, то вона годиться дуже.
Це паркетка, правильно?
Да, це говориться, ми говоримо на неї паркетка, але так як я її перевертаю, до неї зробив такий столик базу, і пилити якусь дощечку, щось настройки, якусь там детальку, не точного дуже. Це, та, але я вже умудрився і точні деталі пилити. Я вже просто так. Да, за скільки років вже на ній пилю.
Перенаровився за скільки років, да?
Ну, рахуй, що цей каркас дерев'яний з 2006 року. Цей каркас дерев'яний.
Угу.
Того він вже такий вже ушатаний весь. Але він на його базу, просто я його під його базу знайшов ще одну пилку, цю ж саму, оцю, що ви дивитесь. І так само під неї, бачиш, зажав ці, заклав сюди болти. Тут бабочками, шурупами, бабочками вони зажимаються, цими гайками, бабочками.
Гайками, да.
Да, гайками, бабочками.
Тобто легко розібрати, якщо треба, тобі вдруг паркетка, тобто можна його 4 бабочки розкручуємо.
Да, легко зібрати, зібрати. 100%, да. Да, 4 бабочки відкрутили ці 4 бабочки, сняли машинку, собі треба, що упилили, упилили, вернули назад на місце, все.
А, кстати, який діаметр тут диска, от я не спитав.
210. Да, це такий дуже-дуже дуже розширений діаметр диска, бо 190 це такі вже, це трошки уменшені пили.
210, нормально.
Але у чому добре?
Да, бо я бачу, що тут мотор величенький, да.
Да, ну так рахуй, що на 2 кВт, майже на 2 кВт мотор, треба йому об'єму якогось.
Да.
Бо 190 диски, коли йдуть, то машинки взагалі такі, тут моторчики такі, як мій кулачок, о, максимум більше, а тут вика моторяга стоїть.
Да, просто я робив та й є з чим сравнювати.
Угу.
Ну, коротше, рекомендувати можемо.
Для роботи на будові я рахую, що це дуже відповідний агрегат.
На будівництві, скажімо так, бюджетний.
Робить свою роботу. Чорнову роботу він дуже добре робить, бо того, що він має силу, тобі треба якусь планку, та туди-сюди, щось неточності. Для точності ти можеш взяти вже, навіть якщо, ну, як в дерев'яній столярці, то для точності що ти можеш взяти? Взяти електрорубанок і підігнати якийсь там міліметр, якщо десь тобі треба.
Да.
Але вже на цьому пилити ти не бігаєш кудись, не шукаєш, їдеш кудись на якусь столярку, до когось там хлопців просиш, хлопцям пиліть мені таку планку, такий розмір. Ти вже на стройки став собі, джин-джин-джин, порізав, різав, в тебе вже є деталі. Ну, у моєму ділі дуже добре, бо то, що пилю добори. А добори в мене великої точності не потрібні, бо у них допуск до 5 мм є. Якщо в мене моя доборна планка буде менша чи більше на 5 мм, це не дуже велико скажеться на точності зібраної моєї конструкції. Бо там є допуски 5 мм, там не грає роль 2, 3 мм, 4 мм.
Угу.
Це все там плюс-мінус, так якби рахується.
Угу.
В точності, от, наприклад, я налічники пилю. Налічники бувають, коробки стоять в кутку, так?
Угу.
Так як наш налічник має, наприклад, там 8 см, а його треба упилити там, наприклад, уверху він може мати там 7 см, а внизу стіна десь крива чуть, і там 6,7, 6,5, 6,8. От оцю скрізну цю лінію я вже до цього привик пилити на цій пилі. І дуже-дуже непогано. Ну, для крайняка, як там дуже люди хочуть точність, то я вже беру електрорубанок і той міліметр там підганяю чуть-чуть. Але на цій пилі я вже до цього приспособився пилити. Ну, це як який майстер, знаєш, є одні майстри, що хочуть точно упилити зразу, в моменті, у першому ж резі.
Дуже добре.
А є люди, що хочуть трошки це погратися і зробити більш ідеально.
Ідеально.
Да. Він бере, пилить цю деталь чорним розміром, потім доводить електрорубанком вже до якоїсь там точного розміру.
Потім доводи, да. Добре, дякую
Вам теж дякую, звертайтеся.
за отзыв.
Машинка хороша, кажу, за свої гроші вона відробила дуже файно, да.
Дуже файно.
За 8 років, щоб тільки раз полетіли там щотки з подшипниками.
Та в цілому, що 8 років вона працює, і тим більше Інтерскоп. Ну, то есть фірма не розкручена, скажімо так, вона бюджетна, наскільки я знаю.
Це фірма така не розкручена, да. Да.
Тим більше, що ви давали 80 доларів, ну 100 доларів навіть на той час, все одно це бюджетне.
Так.
Все, дякую.
Щасливо.